У Полтаві в Свято-Успенському соборі прощалися з захисником України Олександром Кравченком.
Він нас так беріг, він пішов воювати. Ми не знали нічого до вчорашнього дня, поки не висвітлили зміст, суспільне, де він був. Ми думали, він, як сказав, в Черкасах.
Був прекрасним чоловіком. Він завжди був дуже добрий. Мама моя, вони кумов'я. Вони сиділи за одною партою. Мама завжди казала, що він буде гідним чоловіком, гідним батьком. І так воно і було.
В мирний час воїн працював водієм швидкої допомоги Василівської амбулаторії, повідомила сестра загиблого Валентина Шабельник.
Любили його всі односельчани, він усіх працював на скорій, всіх підвезе, нікого мимо не проїде.
Мобілізували Олександра Кравченка 9 лютого 2023 року. Він служив у новоствореному підрозділі в складі Державної прикордонної служби України «Сталевий кордон». Це Суспільному повідомив старший офіцер Державної прикордонної служби Олег Біговщиць.
За своєю військовою спеціальністю також був водієм мінометного підрозділу. Підрозділ виконував бойове завдання на території Харківської області по обороні і захисту нашої держави, нашого кордону. На жаль, Олександр Миколайович загинув під час ворожого артилерійського обстрілу.
За словами Олега Біговщиця, загинув військовий 22 липня під час виконання бойового завдання біля села Миколаївка Харківської області.
Ми його так любимо. І бачу, що він нас підтримує, так як він не хотів, щоб ми переживали, він і зараз підтримує.
За словами сестри Олександра Валентини Шабельник, поховали бійця в селі Василівка Полтавського району, де він проживав. Воїна лишилася дружина, дві доньки та сестри. Світлана Мостепан та Юрій Дубіневич. Суспільне новини Полтава.